Друзі, з наступною роботою хочу вас також ознайомити. Це безпосередньо піде на подарунок для хлопця. Замовила знайома, яка захотіла йому подарувати. Дивіться, що це є зараз. Ось такий брелок. Ось таку красоту. І трошки про цей брелочок. Це також мікровишивка, ручна робота за технікою мікровишивка хрестик. Вишите закодоване ім'я в орнаменті Михайло. На удачу, на успіх, на здоров'я, для оберегу. Вишила я жовто такими синіми ниточками в таких патріотичних тонах. Як завжди, посадила на капюшон скляний і зверху прикрила гарно лаком спеціальним, тому виріб не боїться забруднень і вологи. Виглядає як медальйончик. Дуже симпатично.